Вітаю, шановні учні восьмого класу. Історія України. Ми розпочинаємо новий розділ «Національна визвольна війна українського народу проти Речі Посполитої» під проводом Богдана Хмельницького. І сьогодні перший урок е, цієї теми «Передумови і початок національно-визвольної війни. Богдан Хмельницький та його сподвижники». Епіграф до сьогоднішнього уроку: «Всі люди є вільні і рівні у своїй гідності і правах». Стаття двадцять перша Конституція України. Сьогодні будемо говорити про початок боротьби за відновлення незалежної України, за відновлення тієї держави, яка у українців колись існувала під назвою Русь Україна. На початку урока поставлю проблемне питання, чому війна під проводом Богдана Хмельницького називалася національно-визвольною. Ви зможете на нього дати відповідь після того, як вивчити сьогоднішню тему. І ще одне проблемне питання. Національна визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття була випадковим чи закономірним явищем? А до цього питання ми повернемось вже наприкінці вивчення всього розділу. У нас з вами сьогодні дуже багато базових понять, які ми повинні знати, які ми повинні пам'ятати і розуміти, як то національна визвольна війна, антифеодальна війна, рушійні сили війни, характер війни і коронний гетьман. Ну і, звичайно, без опорних дат ніяк не обійдеться. Подивіться, будь ласка, скільки дат до сьогоднішнього року. І битва під Жовтими Водами, і Корсунська, і Пілявецька битва, і вступ Хмельницького до Києва, і облога Збаража. Будемо працювати за наступним планом. Перш за все, з'ясуємо, хто такий Богдан Хмельницький. Поговоримо про причини та передумови національно-визвольної війни, про найближче оточення Богдана Хмельницького, заходи по підготовці до війни та її початок, ну і про події першого року тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років.
Характеризуючи дану подію, будемо працювати за наступним планом. Ми з вами повинні з'ясувати причини, чому розпочалась війна, передумови, привід, подію, яка дала поштовх, характер з'ясувати цієї війни, ознайомитись з рушійними силами, тобто учасниками війни, з особистістю керівника, основними подіями, результатом цієї війни і наслідками. Нагадую вам, що в другій половині сімнадцятого століття українці своєї держави не мали. Про це свідчить карта, яка перед вами. Українські землі ввійшли до складу Речі Посполитої, і перед вами на карті якраз територія Речі Посполитої позначена жовтим кольором. Також нагадаю, що українське суспільство розподілялося на основні стани. Це шляхти, шляхта, це селяни, це козаки, і ще один стан тут відсутній – це духовенство. Саме ці основні три стани, які були показані на попередньому слайді, незважаючи на те, що займали різне становище в суспільстві, вони були зацікавлені у звільненні від національно-релігійного, соціально-економічного гніту з боку Речі Посполитої. І селянства, і міщанство, населення міст, і козацтво, і духовенство, я маю на увазі православне духовенство, і українська шляхта. То що ж таке національна визвольна війна? А це війна народу проти іноземного панування за створення власної держави. Отже, в цьому визначенні ви бачите а, два завдання, які стояли перед народом. Це війна проти іноземного панування, раз, і другий етап – це створення незалежної держави. Давайте ми з вами з'ясуємо причини, чому ж розпочалась національна визвольна війна. По-перше, посилення національно-релігійного гніту. Раз. По-друге, погіршення соціально-економічного гніту, погіршення становища селян і міщан. По-третє, обмеження прав і свобод українського козацтва за ординацією тисяча шістсот тридцять восьмого року. І четверте – відсутність власної держави.
Перед вам, перед вами передумови, тобто та ситуація, яка склалась напередодні. Це слабкість королівської влади в Речі Посполитій. І ця слабкість виявлялася в тому, що влада е, Речі Посполитої не могла ніяк е, подолати численні набіги кримських татар на е, південні рубежі Речі Посполитої. Не було змоги боротися з кримськими татарами. Далі накопичення воєнного досвіду, зростання національної свідомості українського народу і посилення та розширення сфери впливу Запорозької Січі. Нагадаю вам, що запорозьке козацтво формується, перетворюється у значну військову силу. Нагадаю вам, що на острові Хортиця було засновано перше поселення запорозьких козаків, була заснована Запорозька Січ. І так, перед нами ворогуючі сторони. З одного боку, королівська влада, яка представлена особистістю польського короля Яна Казиміра, з іншого боку, це український народ, на чолі якого гетьман Богдан Хмельницький. Хто ж такий Богдан Хмельницький? По-перше, український шляхтич, тобто людина достатньо заможна, не бідна. По-друге, реєстровий козак. Він був внесений в список і знаходився на військовій службі у польській влади. Він військовий писар, а з тисяча шістсот сорок восьмого року він гетьман війська Запорозького. Батько Михайло Хмельницький також знаходився на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського. Його мати теж була козачкою. Перед вами герб роду Хмельницьких. Отримав, отримав чудову освіту. Початкова освіта була домашньою, навчався в парафіяльній київській школі, а потім на пропозицію гетьмана Жолкевського батько віддав його до Львівської єзуїтської колегії, де він отримав дійсно високий рівень знань. Був на службі у польського короля, приймав участь в битві під Цецорою, приймав участь у тридцятилітній війні, воював під стінами фортеці Дюнкерк.
Приводом до початку війни став конфлікт з польським шляхтичем Чаплинським. Це був земельний конфлікт навколо землі, який переріс в особисту трагедію Богдана Хмельницького. І, як кажуть історики, ця особиста трагедія змінила подальший історі-, історичний хід подій. І так, Даніель Чаплинський. Коли Богдан Хмельницький був відсутній, він е, організував військовий набіг на його хутір Суботів. Перед вами фотографія, це Іллінська церква в хуторі Суботів, це маєток Богдана Хмельницького. Викрав його другу дружину Олену. До смерті забив його молодшого сина Остапа, розорив його маєток, і Богдан Хмельницький намагався знайти заступництво королівському суді, одначе, крім матеріальної мілкої компенсації, нічого не отримав. І саме оця особиста трагедія і стала приводом до початку подальших воєнних дій. Знайомлю вас з дітьми Богдана Хмельницького, старший син Тиміш і молодший син Юрій Хмельницький, або його ще називали Юрась Хмельницький. Таким чином, національна визвольна війна відбувалася з тисяча шістсот сорок восьмого року, це початок, ми про це зараз говоримо, до тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року тривали події. По-друге, очолив війну гетьман Богдан Зиновій Хмельницький проти польського панування за створення української держави. В тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький відправляється на Запоріжжя, де він обирається гетьманом. Розпочинається війна. Він готується до збройного повстання, про це ви можете прочитати в підручнику, всі заходи з підготовки Богдан Хмельницький, скажімо так, задіяв, і він укладає угоду з кримським ханом. Чому? А справа в тому, що козаки не мали своєї кінноти.
Тому Богдан Хмельницький сподівався, що союз е, з кримським ханом е, дасть йому змогу отримати ту саму кінноту, яка так не вистачала його армії. Але ви розумієте, що ну, союзник е, достатньо нестійкий, достатньо підступний, і подальша історія це е, покаже, але на той час у Богдана Хмельницького іншого варіанту не було. Так. Він пише, бачите, він пише універсали, розсилає ці універсали з закликом приєднатися до козацького війська, закликає селян, закликає козаків, закликає козаків, формує армію. Сподвижники, соратники Богдана Хмельницького перед вами. Їх було набагато більше, але тут ви бачите головні дійові особи національно-визвольної війни: полковник Іван Богун, полковник Максим Кривоніс, Іван Золотаренко, Мартин Небаба, Данило Нечай, Михайло Кричевський. Багатьох ще можна пригадати. Так. Рушійні сили. Хто ж прийняв участь в національно-визвольній війні? Всі стани українського населення – козаки, селяни, міщани, православне духовенство, дрібна і середня шляхта. Ще раз нагадую про союзника Кримське ханство, яке в цей час очолювалось ханом Іслам Гіреєм третім. Ось він перед вами на портреті. Богдан Хмельницький налагоджує виробництво пороху, закупає зброю, боєприпасів, домовляється з реєстровими козаками про їхню підтримку, будує укріплення. Ну і окрім союзника Іслам Гірея, веде дипломатичні переговори і шукає ще більш надійних союзників. Перед вами карта, на якій позначена територія, охоплена національно-визвольною війною. А також ви бачите своєрідну таку легенду карти, де позначені схеми основних битв тисяча шістсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Це битва на Жовтих Водах, під Корсунем, під Пилявцями і під Зборовим. Перша битва відбулась, це була битва на Жовтих Водах. п'яте-шосте травня тисяча шістсот сорок восьмого року. Подивіться на сили сторін, тридцять чотири тисячі, якщо рахувати татарську орду, і десять тисяч поляків. Перемога козаків. На тому самому місці, де відбувалася битва під Жовтими Водами, встановлений пам'ятник героям визвольної війни, це Дніпропетровська область.
Завдавши поразки під Жовтими Водами, армія Богдана Хмельницького рушила далі на Корсунь. І наступна битва відбулась під Корсуном шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року. тридцять чотири тисячі союзна армія і дванадцять-чотирнадцять тисяч поляків, знову перемога козаків. Ось перед вами зображення битви під Кор-, Корсунем, діаграма. Так. Далі слідкуємо за рухом, е, козацького війська. Наступний об'єкт, географічний, скажімо так, об'єкт, це місто Пілявці. І битва, яка відбулась біля цього міста, вона, скажімо так, е, відрізнялась від попередніх. По-перше, а, з польського боку тут не було одного командувача, їх було три. Не зовсім придатні до військової служби, Богдан Хмельницький, глузуючи з них, називав їх Домініка Заславського Перина, Олександра Конецпольського Дитина і Миколу Остророга Латина. Один був дуже, е, навчений, не розбираючись у військовій справі, а, другий любив, полюбляв спати дуже довго, не вдаваючись, е, в особливості військового мистецтва, ну а третьому було все одне. Все ж таки, все ж таки, битва відбулась з дванадцятого по тринадцяте вересня тисяча шістсот сорок восьмого року. Так, сили сторін, звертаю увагу, як збільшилась армія українського козацтва. Оті самі універсали, які розсилав Богдан Хмельницький, мабуть, вони мали певну дію, що, е, до армії приєднувались. сто — сто десять тисяч козаків, п'ять-шість тисяч татарської орди, проти них вісімдесят-дев'яносто тисяч поляків. І перемога козацького війська. Після цієї битви Богдан Хмельницький на чолі армії рушив похід на західноукраїнські землі. У вересні тисяча шістсот сорок восьмого року облога Львова, в жовтні тисяча шістсот сорок восьмого року облога Замостя, облога Замостя і сімнадцятого грудня тисяча шістсот сорок восьмого року він урочисто вступає до Києва. Його радісно вітають не тільки населення, а, Києва, його зустрічають, зустрічає патріарх, його зустрічає, а, Українська православна церква. А, Його порівнюють з Месією, тобто з тією людиною, яка здатна не тільки звільнити український народ від польського панування, а здатна закласти основи і побудувати, повернути українську національну незалежну державу. Але це тільки початок. Представляю вам ваше домашнє завдання. По-перше, ви працюєте над параграфом дев'ятнадцять Передумови національно-визвольної війни Богдан Хмельницький. Ви уважно ще раз дивитесь відеоурок, презентацію і письмово в зошиті виконуєте завдання на наступному слайді. Письмове завдання полягає в наступному. Життєвий шлях Богдана Хмельницького можна визначити рядом дієслів. Щоб картина була повною, доповніть їх іменниками і прикметниками. І так, я вам даю початок речення, а ви його повинні продовжити. Народився, здобув, потрапив, очолив, відзначився і підняв. На цьому ми з вами перший урок з розділу «Національна визвольна війна українського народу» завершуємо. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!